Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Дуже багато тем розвивається зараз. Поговоримо, спробуємо покрити всі найважливіші із них. А почнемо з оголошення вчорашнього, яке, втім, чекали хто багато. Думаю, варто ще раз прояснити, що ми знаємо. Безумовно, йдеться про надання Україні ракет «ATACMS». Це оголошення не пролунало від американського президента, воно радше пролунало. Побачили ми вже його після того, як Україна застосувала ці ракети на полі бою. Власне, зараз ми не знаємо, скільки саме таких ракет Україна отримала. Йдеться про невелику кількість, кажуть у Пентагоні. В коментарі «Голосу Америки» в посадовець Міноборони США підтвердив, що йдеться наразі про варіант ракет із дальністю не 300, а 170 кілометрів. Втім, знаємо так, що до того «Хаймарс» могли досягати цілей на відстані 90 кілометрів. Тому експерти говорять, що такі ракети, зрештою, посилять здатність ЗСУ вести бій на довгій дистанції. Вчора ми побачили перші удари по аеродромах у тимчасово окупованому Бердянську та Луганську. На це оголошення справді чекали дуже довго, більше року. В останні місяці ці розмови такі про ATACMS активізувалися, але ствердної відповіді не чули ми ні від Пентагону, ні від адміністрації про те, чи буде надавати, чи ні. На всі питання відповідали, що поки що немає чого анонсувати. Так виглядає, що це було зроблено навмисно, щоб поставити такі ракети в Україні таємно, аби застати Росію зненацька і щоб Росія не перемістила техніку подалі за межі радіусу дії таких ракет. Оголошення про поставку ATACMS у США вирішили відкласти до моменту їхнього першого успішного застосування, яке ми побачили вчора. Втім, є також реакція від американського конгресу, зокрема Майкл Маккол, це голова комітету із закордонних справ Палати представників. Він привітав таке рішення, але сказав, що воно є запізнілим, що воно мало бути, що його потрібно було ухвалити вже давно. І також він наполягає на тому, аби адміністрація поставила Україні все-таки найновіший варіант цих ракет з дальністю до 300 кілометрів, каже Майкл Маккол, що він, зокрема, і представники республіканців, Палати представників, інші законодавці посилять тиск на адміністрацію Байдена, аби Україна, зрештою, отримала більше таких ракет і отримала варіант із повною дальністю дії Наразі такі новини є. Спробуємо також дізнатися в Пентагону більше деталей щодо цих поставок, чи плануються такі поставки продовжувати у майбутньому, та інші важливі речі, які мають значення.
Президент Байден тим часом у Тель-Авіві в Ізраїлі нині. Він приїхав туди, аби висловити солідарність із Ізраїлем після атаки Хамасу 7 жовтня і також на тлі загострення конфлікту. Він зустрівся із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Можете зараз бачити, власне, напередодні цієї зустрічі чи перед цією зустрічю. Взяв також участь у засіданні воєнного кабінету. А також президент Байден зустрівся із представниками ізраїльських служб швидкого реагування, з членами сімей та іншими громадянами, які безпосередньо постраждали від терористичних атак 7 жовтня. Після зустрічі із прем'єр-міністром Нетаньяху президент Байден також дав невеликі ремарки, щоб підсумувати, власне, їхню зустріч. І, зокрема, наголосив на тому, що Сполучені Штати будуть неухильно підтримувати Ізраїль в їхній боротьбі, в їхньому захисті власної безпеки. Давайте послухаємо цей коментар.
And I want you to know you're not alone.
Я хочу, щоб ви знали, ви не на самоті. Як я наголошував раніше, ми будемо продовжувати підтримувати Ізраїль у час, коли ви працюєте над тим, аби захистити своїх людей. Ми будемо продовжувати працювати із вами, а також із партнерами у регіоні, аби запобігти подальшим трагедіям проти невинних цивільних.
75 years ago,
75 років тому ваші засновники проголосили, що ця нація базуватиметься на свободі, справедливості, мирі.
freedom, peace.
Сполучені Штати стоять з вами на захисті тієї свободи, пошуку справедливості і підтримці миру.
And
Сьогодні, завтра і завжди. Ми обіцяємо.
today, tomorrow, and always, we promise you.
Однак президент Байден приїхав до Ізраїлю на тлі загострення конфлікту. Ми знаємо, що другою частиною візиту президента Байдена до регіону мала бути поїздка до Йорданії і зустріч в Амані із королем Йорданії, із президентом Єгипту і з президентом Палестинської автономії. Однак після новин про потужний вибух у госпіталі в Газі, який забрав життя сотень людей, президент Палестинської автономії Махмуд Аббас був змушений повернутися до Рамали. На тлі цього, а також на тлі масштабних антиізраїльських протестів, власне, у Йорданії, Палестині, Йорданський саміт скасували. Палестинська влада стверджує, що за вибухом у госпіталі, що, власне, вибух у госпіталі у секторі Газа – це результат ракетної атаки Ізраїлю. Втім, Ізраїль каже, що має докази, що вибух стався в результаті помилки запуску ракети палестинським угрупованням «Ісламський джихад». Президент Байден, виступаючи із ремарками на завершення свого візиту до Ізраїлю, погодився із оцінками Ізраїлю. Водночас він також наголосив на важливості захисту цивільних у Газі і, зокрема, гуманітарних потреб. Давайте послухаємо цей коментар.
Palestinian people are suffering greatly as well.
Палестинський народ також переживає величезні страждання.
We mourn the loss of innocent Palestinian lives like the entire world is outraged and saddened by the enormous loss of life yesterday in the hospital in Gaza.
Ми разом з усім світом у жалобі за втраченими невинними життями палестинців. Я обурений і засмучений величезними втратами життя напередодні у госпіталі в Газі.
Based on the information we have seen today, it appears the result of an errant rocket fired by a terrorist group in Gaza.
Базуючись на інформації, яку ми побачили сьогодні, так виглядає, що це результат помилки запуску ракети терористичним угрупованням у Газі.
The United States unequivocally stands for the protection of civilian life during conflict, and I grieve, truly grieve for the families killed or wounded by this tragedy.
Сполучені Штати безперечно виступають за захист цивільного життя під час конфлікту. І я горюю разом з родинами загиблих та поранених у цій трагедії.
The people of Gaza need food, water, medicine, shelter.
Населення Гази потребує їжі, води, ліків, притулку.
Today, I asked the Israeli cabinet I met with for some time this morning to agree to the delivery of life-saving humanitarian assistance to civilians in Gaza.
Сьогодні я попросив ізраїльський кабінет міністрів під час зустрічі погодитись на доставку рятівної гуманітарної допомоги цивільним у Газі.
Як сказав президент Байден, цей коридор має запрацювати вже сьогодні. Він також анонсував пакет гуманітарної допомоги мешканцям Гази, також палестинської території на суму 100 мільйонів доларів. Водночас, як сказав президент Байден, цього тижня він також звернеться до Конгресу, щоб Конгрес схвалив безпрецедентно великий пакет допомоги для Ізраїлю. Чи йтиметься також про те, що в цей пакет буде входити і допомога Україні, ми наразі не знаємо, але Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, буквально кілька днів тому сказав, що дійсно Білий дім готується запросити пакет, великий пакет допомоги, а куди буде входити і допомога Ізраїлю, і допомога Україні.
Будемо за цим стежити. Знаєш, Юлю, коли ми говоримо про військову допомогу, то вчора говорили про це і про допомогу Ізраїлю, про допомогу Україні на брифінгу у Пентагоні. Сабріна Сінг виступала, це заступниця речника відомства. Насправді був дуже напружений вчора брифінг, дуже було багато запитань, які стосувалися Ізраїлю. Говорили, питали про цей вибух у лікарні, питали про допомогу Україні. І одне з питань, хочу, щоб ви послухали, було від журналіста. Він, власне, запитав пропозицію Білого дому, пропозицію Пентагону, коли йдеться про підтримку України, про підтримку Ізраїлю, зокрема про умови використання того чи іншого озброєння. Питання журналіста лунало, чому Сполучені Штати не мають умов для використання американського озброєння до Ізраїлю в той час, коли мають дуже багато таких умов для України. І Сабріна Сінг, це заступниця речника Пентагону, вона на це питання відповіла. Думаю, можемо зараз оцей діалог їхній доволі таки напружений послухати.
Is it the Defense Department's position, and by extension the White House, that we trust Israelis more than we trust Ukrainians?
Чи позиція Міністерства оборони, відповідно Білого дому, така, що ми довіряємо ізраїльтянам більше, ніж українцям?
Because as you said, we have not put conditions on the Israelis.
Адже ми не ставили перед ізраїльтянами попередніх умов застосування зброї.
We expect them to follow the law of war.
Ми очікуємо, що вони дотримуватимуться законів війни, але водночас ми поставили умови перед українцями, зокрема щодо касетних боєприпасів.
But we have put conditions on the Ukrainians, particularly as they relate to cluster munitions. They are required to tell us where they've used them. They're required to keep a list of munitions.
Вони зобов'язані повідомляти нам, де вони їх застосували.
They are required to tell us where they've used them. They're required to keep a list of how they've used them and what targets they have had.
Вони зобов'язані вести список щодо використання таких боєприпасів та своїх цілей.
So do we trust the Israelis more than we trust the Ukrainians?
То чи ми більше довіряємо ізраїльтянам, ніж українцям?
I wouldn't look at it like that. I would say that both Ukraine and Israel are engaged in two very different wars right now.
Я б на це так не дивилася. Україна та Ізраїль зараз ведуть дві дуже різні війни. Українці відповідально використовують касетні боєприпаси на полі бою. Вони стежать за тим, де вони опиняються.
I would say that the way that the Ukrainians are employing the depictions on the battlefield is responsible.
Це те, що вони роблять для власної безпеки, щоб коли вони почнуть повертати свою територію, уникнути подальших жертв серед цивільного населення і щоб не було жодних касетних боєприпасів, які не спрацювали.
They are keeping track of where they are going. That is something for their own safety that they are doing in order to, when they start clearing those, when they start taking back that territory, to avoid further civilian casualties, to avoid any type of cluster munition that did not go off.
Це також для їхньої власної безпеки. Росіяни також використовують касетні боєприпаси на полі бою. Дайте мені закінчити.
That is for their security as well.
Чи можу я швидко закінчити, гаразд?
And Russians have been also using cluster munitions on the battlefield as well.
Ізраїль є одним з наших найдавніших партнерів і союзників у регіоні.
Let me finish.
Ми дуже тісно співпрацюємо з ними, коли йдеться про надання їм необхідної безпекової допомоги.
So can I just finish? Can I just finish really quick? Okay, I'm just going to finish this really quick. So again, Israel is one of our oldest, longest partners and allies in the region.
Я думаю, ми повинні пам'ятати, що ця атака вважається їхнім 11 вересня.
We are working with them very closely when it comes to providing them the security assistance that they need.
Вони мають повне право і повинні відповідати терористам, які убили невинних людей. Знову ж таки, у наших розмовах ми чітко заявили, щоб ізраїльтяни, вступаючи в бойові дії, продовжували дотримуватися законів війни, щоб вони дозволили невинним цивільним особам безпечний прохід.
I think, James, we have to remember that this attack is considered their 9/11. They have every right and should respond to the terrorists that killed innocent people.
Але знову ж таки, ми повинні пам'ятати, що 7 жовтня на них жорстоко напали.
Again, in our conversations, we have been very clear that the Israelis, when engaging, continue to uphold the law of war, that they allow civilians, innocent civilians, safe passage.
Безперечно, ми надаємо Ізраїлю необхідну безпекову допомогу, щоб ефективно дати відсіч Хамасу в Газі.
We expect, and we have in our conversations, the Secretary and others across this administration have reiterated the absolute need to uphold the law of war.
Знову ж таки, я повторю, це стільки, скільки завгодно. Це не означає вбивство невинних мирних жителів. Протягом наших розмов міністр оборони та інші члени адміністрації Ізраїлю підтвердили абсолютну необхідність дотримуватися законів війни.
Again, I would not.
Ось така відповідь Сабріни Сінг на те питання, власне, чому різні підходи використовує Пентагон щодо умов застосування американської зброї Україною та Ізраїлем.
І ми, Остапе, знову повертаємося до теми Конгресу. Ми знаємо, що Палата представників сьогодні готується вдруге голосувати, аби таки спробувати обрати нового спікера Палати представників, без чого Конгрес, власне, не може працювати.
Абсолютно.
А ми знаємо, що напередодні відбулося перше голосування. Джим Джордан, кандидат від республіканців, не набрав необхідної кількості 217 голосів для того, щоб обратися. А кандидат від демократів Хакім Джефріс набрав трошки більше, але все одно бракує 217 голосів, тобто бракує повних голосів для того, щоб обрати спікера. Як розвивається ситуація на Капітолійському пагорбі? Чого чекати сьогодні? Поговоримо з Катериною Лісуновою, яка безумовно стежить за усім розвитком подій там. Катю, привіт, дякую, що приєднуєшся.
Вітаю, колеги.
Катю, яке подальше бачення виходу із цієї ситуації? Чого сьогодні очікувати від голосування? І чи оптимістичні республіканці і демократи після вчорашнього провального голосування?
Я б хотіла нагадати, власне, чим завершився вчорашній день. Голосування розділились 212 за демократичного лідера як кандидата на посаду спікера Хакіма Джефріса. Зазначу, що усі ці 212 голосів – це були усі присутні у залі демократи. Натомість за Джима Джордана віддали 200 голосів його однопартійці і 20 не голосували за нього. Вони фактично не голосували проти, а висували власних кандидатів від попереднього спікера Кевіна Маккарті до Стіва Скаліса, який програв ці змагання за номінацію Джиму Джордану, до інших кандидатів, тобто 20 республіканців, однопартійців Джима Джордана, не підтримали його на цій посаді і таким чином не дали йому необхідного мінімуму від більшості голосів і завершились, так би мовити, ці змагання нічиєю і оголосили перерву, власне, в цих перегонах, в цих голосуваннях. Щодо настроїв як демократів, так і республіканців. Власне, демократи починають все голосніше заявляти про, так би мовити, угоду, умову, співпрацю, двопартійне рішення. Вони наголошують на тому, що вони розуміють, що лідерство в Палаті представників зараз за республіканцями, що зараз вони фактично очолюють Палату представників і поважають цей факт, тому що, як заявив Хакім Джефріс, лідер демократів в Палаті представників, демократи не заперечують результати виборів, вони не з тих, хто сперечаються з результатами виборів і розуміють, що більшість зараз з республіканцями, і вони фактично очолюють Палату представників, і таким чином закликають більш поміркованих, класичних, консервативних республіканців вийти вперед та номінувати свою позицію і піти на співпрацю з демократами, щоб ті підтримали ту чи іншу кандидатуру республіканця, який є більш поміркованим, класичним, консервативним республіканцем. Натомість щодо Джима Джордана демократи виступають дуже категорично і заявляють, що це із жодних кандидатів серед республіканців це в ніякому разі не може бути Джим Джордан. Як заявив Хакім Джефріс і також багато інших демократів, вони називають його екстремістом МАГА і великим партнером Дональда Трампа, який, за словами демократів, лише виконує забаганки Дональда Трампа, також не зміг погодити жодного законопроекту за останні 16 років. Одним словом, зі сторони демократів лунає багато критики щодо Джима Джордана, але тим не менш вони починають все гучніше заявляти публічно про можливість співпраці і підтримки іншого республіканського кандидата і закликають до, так би мовити, двопартійного рішення. Заяву лідера демократів в Палаті представників після вчорашнього голосування перед журналістами, перед входом до Конгресу пропоную послухати просто зараз.
There have been ongoing informal conversations.
Протягом останніх кількох днів ми мали неформальні перемовини з республіканською стороною. Я думаю, що зараз ці перемовини можуть посилитись, так як Джим Джордан явно не має достатньо голосів, щоб стати спікером. І на це є очевидні причини. Джим Джордан є символом екстремізму МАГА. Він є реальною небезпекою для нашої демократії. Серед республіканців є багато достойних чоловіків і жінок, які мають право бути спікером Палати представників. Але за жодних обставин це не має бути Джим Джордан. Ми визнаємо, що республіканці тимчасово очолюють Палату представників. Ми поважаємо це. Ми не з тих, хто заперечує результати виборів. Але виходячи з нашої роботи у нинішній сесії Конгресу, ми бачимо, що наші колеги-республіканці не можуть керувати самостійно, тому що серед них є законодавці, які не хочуть робити абсолютно нічого.
Натомість Джим Джордан після вчорашнього голосування заявив, що, мовляв, спілкувався зі своїми однопартійцями, що, мовляв, ніхто не хоче і не бачить можливої співпраці з демократами і, так би мовити, спільного керування Палатою представників разом із демократами, що, мовляв, ніхто із республіканців таку ініціативу не підтримає і що він планує переконувати ті 20 його однопартійців, які поки що не підтримують його на цій посаді, і що, мовляв, жоден із республіканців не піде на співпрацю із демократами. І також додав, що, мовляв, 200 голосів за нього це було вже достатньо багато, і що далі треба лише вести перемовини. Принаймні такою була його позиція після першого раунду голосування, коли він спілкувався з журналістами достатньо швидко, тому що, зазначив, він особливо не коментує його, власне, номінацію, його боротьбу за посаду спікера, і фактично багатьом журналістам доводиться брати в нього коментар на ходу, коли він біжить кудись, поспішає, дуже часто взагалі не коментує, але такими були заяви його після першого раунду голосування, що, мовляв, він відкидає будь-яку можливість співпраці з демократами. Пропоную послухати його коментар для журналістів просто зараз.
Great discussions with our colleagues.
У нас були дискусії з нашими колегами, і ніхто з нашої сторони не хоче бачити якогось коаліційного уряду з демократами. Отже, ми будемо продовжувати працювати і дійдемо до голосування, поки не отримаємо спікера. Нам потрібен спікер, і це не може бути якась угода з демократами. Я вважаю, що люди цього не хочуть. Республіканці мають більшість, так, це невелика більшість, я розумію, але ми набрали 200 голосів у першому турі, далі має бути більше.
Катю, так.
Одним словом, жоден із кандидатів зараз від демократів, республіканців не має достатньо голосів. І якщо демократи кажуть, що вони готові піти на якусь співпрацю, але не з Джимом Джорданом, то Джим Джордан заявляє, що продовжить набирати голоси своєї партії, переконувати своїх однопартійців.
Катю, так виглядає, що дійсно зараз цього глухого кута поки не можуть вийти у Палаті представників. А, власне, яка процедура сьогодні планується? Чи продовжать голосування за спікера? Чого ми очікуємо нині?
Загалом варто зауважити, що нагадати нашим глядачам, що звільнення Кевіна Маккарті з позиції спікера Палати представників – це став, так би мовити, унікальний прецедент в історії Сполучених Штатів Америки, вперше в історії Сполучених Штатів Америки. Відтак, будь-які процедури, які ми бачимо зараз, створюються на ходу. Тобто те, що зараз відбувається, планується буквально на ходу. І вчора іще були обговорення щодо можливого повторного наступного раунду голосування в Палаті представників, але пізніше ввечері, зрештою, в прес-службі Палати представників повідомили, що жодних голосів на вівторок вечір чи після того голосування не було заплановано, вирішили відмінити і перенесли голосування на 11 годину дня сьогодні, що означає насправді, що слухання і взагалі це питання розпочалось буквально 19 хвилин тому назад в Палаті представників. Зараз в Палаті представників скликають кворум. Зазначу, що по середах капеланка Палати представників завжди відкриває засідання молитвою, зокрема за Україну, і має флаг Сполучених Штатів та України у себе на одязі. І так, і безпосередньо з молитвою, зокрема за Україну, розпочалось сьогоднішнє слухання в Палаті представників, сьогоднішнє засідання в залі Палати представників. Розпочались вони буквально 19 хвилин тому назад. Зараз вони збирають кворум, щоб зрозуміти, скільки взагалі присутньо як демократів, так і республіканців, скільки будь-якому номінанту потрібно від цих загальних голосів набрати максимального мінімуму більшості. І після того, як збереться кворум, розпочнеться, власне, голосування, другий раунд за посаду спікера. І тоді можна буде побачити, чи вдалося Джиму Джордану переконати когось із своїх однопартійців за учорашній вечір і, можливо, сьогоднішній ранок.
Катю, дякуємо тобі дуже, що стежиш за цим. Будемо дивитися, як розвиватиметься ситуація на Капітолійському пагорбі сьогодні. І переконані, що ти нам розкажеш найостанніші новини. Дякую тобі дуже, Катю.
Катю, дякую. Так, Юрій дивиться сьогодні нас у Сімферополі. Італія вітає, бачу багато переглядів із Ізраїля. Вітає нас Ковель, Херсон, Дрогобич, Івано-Франківськ, Київ, Суми, Львів, Запоріжжя, Харків, багато інших міст. Переходимо до наступних тем. Говоримо про зустріч іншу важливу сьогодні, про яку говорили. Це зустріч Путіна та Сі Цзіньпіна. Сьогодні відбулася у Пекіні. Ми знаємо, що це друга поїздка російського диктатора за кордон після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Власне, сьогодні Сі Цзіньпін та Путін говорили про поглиблення співпраці Росії та Китаю і як вона має розвиватися далі. Про це поговоримо з Андрієм Борисом, нашим кореспондентом, який стежив за цією темою. Андрій, вітаю тебе. Отже, ну, мабуть, найбільше так тема, яка цікавить українців і яку теж обговорювали раніше. Чи є зараз загроза, так, що Все-таки вже другий рік війни триває. Загроза того, що посилиться якось, чи з'являться нові якісь нові моменти у співпраці Китаю та Росії, коли ми говоримо саме про військову співпрацю. Чи готовий Китай зараз на це йти? Які є ознаки цього?
Так, вітаю, колеги. Ну, якщо коротко відповісти на ваше питання, то ні. А зараз поясню. Так, деякі західні експерти і медіа писали про те, що китайські фірми постачають, фірми прокладки постачають різні запчастини військові для виготовлення різної зброї до Росії. Але швидше за все, цим, власне, співпраця Китаю і Росії у військовому плані обмежиться. Як пояснив нам в інтерв'ю Тімоті Хіс, старший науковий співробітник корпорації RAND, у Китаю і Росії різні підходи до ведення зовнішньої політики.
要 准确把握历史大势，立足两国人民根本利益，不断 充实双方合作的时代内涵。
Так, обидві країни, і Китай, і Росія, зацікавлені
中方支 持俄罗斯人民走自主选 择的民族复兴道路，维护。
послабленню Заходу, розширенні співпраці з країнами, що розвиваються, знову для послаблення Заходу, але підходи різні. З одного боку, Китай більше зацікавлений у економічній експансії, у розбудові інфраструктури в цих країнах, приходу в ці країни на противагу Заходу китайського капіталу. Росія послаблює Захід, створюючи хаос в різних куточках світу. А прошу послухати, як відповів, власне, на це питання Тімоті Хіс.
China, although it may resent and dislike Western countries, it needs Western markets for its economy growth.
Китай може обурюватися і не любити західні країни, але йому потрібні західні ринки для зростання економіки.
And therefore, China can only afford to antagonize Western countries to a limited extent without harming its own economic interests.
І тому Китай може собі дозволити боротися з Заходом лише до певної міри, без шкоди для власних економічних інтересів. Росія, навпаки, по суті, є нафтовою державою.
Russia, by contrast, is essentially a petrostate.
Вона може продавати свою нафту будь-кому.
It can sell its oil to anybody, and there are many developing countries that can buy Russian oil.
І є багато країн, що розвиваються і готові купувати цю нафту. Тож Росія фактично менше залежить від Заходу, ніж китайці.
So Russia is actually less dependent on the West than the Chinese are.
Крім того, Китай загалом віддає перевагу стабільності у всьому світі, оскільки це підтримує його глобалізовану економіку.
Moreover, China does in general prefer stability around the world because that supports its globalized economy.
Його економіка має багато партнерів по всьому світу, а виробничі потужності в Китаї походять з багатьох країн. Тому китайці загалом більше зацікавлені у сприянні стабільності, тоді як росіяни в цьому зацікавлені набагато менше.
Its economy has many partners around the world.
Окрім того, між Китаєм та Росією є певні територіальні суперечки вздовж кордону.
Production facilities in China come from many countries. Therefore, the Chinese generally are more interested in promoting Russians have much less
Існує давня конкуренція за вплив, наприклад, у Центральній Азії. Тому, незважаючи на те, що вони близько співпрацюють, важливо розуміти, що це переважно шлюб за розрахунком.
Тут варто також додати.
Так.
Так, перепрошую. А тут також варто додати, що знову ж таки Тімоті Хіс сказав, доволі показовою є ситуація по Близькому Сходу і конфлікту між Ізраїлем і Хамасом. Так, обидві країни, і Росія, і Китай, принаймні публічно заявили, що симпатизують Палестині, але знову ж таки у Росії стратегічний інтерес створювати там хаос. А Китай більше зацікавлений у стабільності і нормальних економічних відносинах. Прошу послухати, що відповів нам на це Тімоті Хіс.
Their real interest is in stability in the Middle East because they need the oil that comes out of Saudi Arabia and Iran.
Вони справді зацікавлені в стабільності на Близькому Сході, тому що їм потрібна нафта, що надходить із Саудівської Аравії та Ірану.
And they are hoping to build up their market presence and their initiative and many infrastructure projects in that area.
І вони сподіваються збільшити свою присутність на ринку завдяки своїй ініціативі щодо будівництва доріг та багатьох інфраструктурних проєктів у цьому регіоні.
So for
Ми чуємо від експертів, Андрію, так, що це шлюб за розрахунком, що Китай не готовий йти на повноцінну військову співпрацю із Росією, намагається лишатися в такій нібито сірій зоні та конкретно не засуджувати Росію, але й не допомагати Україні. Якщо ми говоримо про іншу співпрацю, енергетичну, то що в цьому контексті відбувається між Росією і Китаєм і яким чином це може зіграти свою роль?
Так, енергетика, безумовно, дуже важлива тут тема, хоча жодних угод під час цього форуму «Один пояс, один шлях» не було підписано. І тут варто зазначити, що знову ж таки у Росії і Китая різні інтереси. А Росія зацікавлена у Китаю як у ринку збуту нафти і газу на противагу європейському ринку, який все обмежується для них. А вони зацікавлені у будівництві нового газопроводу Сила Сибіру 2. Китай також зацікавлений у співпраці з Росією в цьому плані, але він хоче якомога дешевше отримати ці ресурси і зацікавлений в першу чергу у присутності своїх газовидобувних компаній в регіоні, у Сибіру. Росія на це поки не йде, посилається, власне, на конституцію, яка забороняє їй присутність іноземних компаній в газовидобувній галузі. Ну от, власне, на цьому і поки їхня співпраця обмежується.
Зрозуміло, Андрію, дякуємо тобі за твій аналіз. Будемо стежити, можливо, за якимись новими коментарями від експертів чи офіційні реакції на цю зустріч. Андрій Борис був з нами на зв'язку. Говорили ми про зустріч Володимира Путіна та Сі Цзіньпіна у Пекіні. Є кілька, Юлі, запитань, думаю, можемо зачитати на кінець ефіру.
Угу.
Питає Олексій Бабкін, хто зараз виконує обов'язки спікера Палати представників, коли він не обраний. Зараз, власне, є тимчасовий спікер Патрік МакГенрі, але він не може виконувати всі повноцінні обов'язки спікера, власне, ставити якісь речі на голосування. Тобто це радше його функція, роль – це процедурні якісь такі речі, щоб палата могла обрати нового спікера. Поки що ми бачимо, цього не відбулося.
Лише додам, що зараз ходять такі чутки, що нібито республіканці і демократи говорять про можливість наділити його певними повноваженнями для того, щоб він міг спочатку, хоча б на час, коли немає спікера Палати представників, щоб він міг винести на голосування важливі такі моменти, як, наприклад, підтримка Ізраїлю. Але поки що ми не бачимо якихось конкретних заяв. І сьогодні, як сказала Катерина Лісунова, буквально зараз має розпочинатись додаткове голосування за кандидатуру нового спікера, тому, можливо, все ж таки республіканці і демократи знайдуть нового очільника Палати представників.
Так. Так. Ще одне питання коротко. Питають, чому президент Ізраїлю відхилив приїзд президента України. Було про це повідомлення ЗМІ, що начебто не задовільнили прохання Володимира Зеленського про візит одночасно з Ентоні Блінкеном, що начебто це не на часі, це те, що ми бачили у пресі. Про причини, якщо таке рішення дійсно було, власне, відмова, якщо це правда, можемо лише здогадуватися, якихось підтверджень чи офіційних коментарів ні від Ізраїлю, ні від України ми тут не чули.
І ми знаємо, що президент Байден вже вилетів із Ізраїлю. В програмі «Час Тайм» будемо підбивати підсумки його короткого, але насиченого візиту і, зокрема, говорити про ситуацію на Близькому Сході. Дякую вам, друзі, дуже за увагу. Побачимося вже в наступних програмах.
Бережіть себе, до зустрічі, вже побачимось незабаром.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.